Ургентно внесемо зміни, зробимо так, щоб уже до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року ми почали реально, реально розміновувати Україну.
Так, а
Ну, тобто, я думаю, що цей законопроект буде прийнято якомога швидше, він знайде необхідну кількість голосів. Я хочу подивитися на тих, хто не проголосує за те, аби закон про розмінування почав працювати вже в дві тисячі двадцятому році.
ну, да, цікаво буде подивитися на це.
І особисто буду лобіювати, щоб він почав працювати реально. Ми би вже влітку почали б розміновувати і досить серйозно. Гроші є, їх лише потрібно правильно використати. Спеціалісти, наші ліцензії, наш контроль, Міністерство оборони готове.
Я, я думаю, що її можна ще, вона ще поки що жива, її можна про це запитати, і не втекла поки що. А от те, що запустила автобус, до речі, через Чонгар, в, якраз за кілька днів до е, вторгнення, е, це був такий, знаєте, типу автобус, щоб всі бачили, що тут все нормально, нічого не вибухає, можна їздити. Ну, тобто, е, дивна історія, звичайно, ми будемо багато чого вчити, вивчати того, що відбувалося, і тепер набагато що дивитися зовсім інакше, ніж те, що сприймалося тоді, бо ну, всі інтуїтивно розуміли, що, пам'ятаєте приїзд Зеленського в Золоте про розведення, коли він там влаштовував розборки і кричав, що він не лох, коли йому говорили про те, що не потрібно робити розведення. Ну і час показав, що ті лінії були побудовані до його президентства, вони фактично всі були, ну, їх вдалося утримати, крім тих випадків, коли ворог зайшов з боку чи з тилу. Тому коли на Луганщині ворог зайшов з російської території, ясно, що лінію утримати не вдалося. Коли в Маріуполі зайшли з півдня, з іншого боку, зі спини, теж не вдалося, але подивіться, фактично від там, де Горлівка, там, де Авдіївка, там, де Мар'янка, там навколо Донецька всі ці побудовані лінії, вони до цього часу тримають. І там ну, була, значить, була можливість і вміння у нас при попередній владі, в тому числі, побудувати таку лінію оборони, яку неможливо втримати і бага-, неможливо взяти. І я скажу, багато хто говорить про те, що і Маріуполь не можна було б взяти, якби е, ворог йшов з того боку, з боку Новоазова, а не з боку Бердянська, зі спини. Бо коли ворог пішов зі спини, понятно, що е, ніяких оборонних споруд е, з того боку не було. Тому ясно, що е, війна починається не в день вторгнення, а е, війна війна починається, коли йде підготовка до самої війни. Не те, що суспільство наше не готувало до війни, і те, що наше суспільство е, розказувало йому, що ніякої війни не буде, ніякого вторгнення не буде, це психологічно розхолоджувало е, е, всіх. Я вам скажу більше, що другий великий злочин емоційний чи не енергетичний був створений з цими воєнкомами. Тобто саме через те, що в суспільстві панувала корупція, виник феномен воєнкомів, які почали продавати фактично е, право не йти на службу. І е, коли на початку війни цього феномену не було, ну, не всі хотіли йти служити, я це розумію, не, але коли ти бачиш, що всі йдуть, і ніхто не відкупається, і е, ти можеш боятися, але ти робиш як всі, тому що всі так роблять, а, а це одне. А коли ти бачиш, той купив, той купив, у того є гроші, ти починаєш говорити, так що ж це таке виходить, що багаті, у яких є гроші, вони можуть відкупатися, а я не можу відкупатися. І тут уже встає е, питання соціальної рівності, справедливості, і таке, і то людина каже, ну це ж несправедливо. І виходить, що оцей фактор, він був створений владою, він, чи він був створений спеціально, чи він був створений не спеціально, я це сказати не можу. Але те, що в корупційному суспільстві, а воно у нас було дуже корупційне на момент початку війни і зараз таким залишається, будь-яке місце, де можна заробити корупційні гроші, будуть обов'язково ці гроші зароблені, вони призвели до того, що фактично воєнкомати, ці комісії ці стали, ну, точкою руйнування країни. І, як на мене, це найбільший злочин в війні. От Чонгар, я скажу так, що це, що Південь був відкритий, ну Чонгар ми його умовно називаємо, ну там значно більше група проблем. І е, е, розкладання суспільства за рахунок корупції в призивній системі. Оце друга частина, е, які в парі дали ту ситуацію, яка сьогодні є. Е, ну, не було такого раніше, от, якщо, ну, пригадати там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, ну да, був Зеленський, який чотири повістки проігнорував, але в принципі це ж не так часто траплялося. Тобто люди розуміли, що якщо треба йти захищати країну, треба йти її захищати. Якщо це е, тобі страшно, чи ти не вмієш, ну це питання тільки того, що тобі треба е, краще підготуватися, там ще якісь певні важливі речі зробити. На жаль, сталося так, що цю проблему навмисно чи ненавмисно прогавили. І багато хто говорить, що це, можливо, була частина того, щоб готувати е, країну до перемовин. Ну, грубо кажучи, е, армії немає, всі виїхали, всі відкупилися, е, певні особи заробили гроші на цьому, а в суспільстві нема кому воювати, суспільство деморалізовано. Воно вимагає перемир'я, і це перемир'я приносить велике керівництво, яке їде і домовляється про що-небудь і оплески. От така може бути теж версія. Ну, він корисний навіть не тим, що він в Україні, а тим, що він не в Україні, це він теж цим корисний.
Угу.
Кажуть, що Татаров е, е, від його імені виконує там якісь судові речі. Я не, не здивуюсь, до речі, якщо е, Портнов виграє цей суд. Ну, а чого ні? Йдеться про, здається, про Печерський суд, який є достатньо лояльним, керованим. Він знаходиться традиційно під регіоналами, і це було вже не один раз. І суд може прийняти рішення про те, що, ну, про цього він же прийняв рішення про е, Тимошенка, що він безгрішний і він не корупціонер. Mm-hmm. Точно таке ж рішення може бути прийнято і по е, цьому, по м, Портнову. Ну, тобто я не, не... Тобто сьогодні, е, коли ми говоримо про нашу судову систему, вона є е, не недореформованою. Ми знаємо, що реформи в дев'ятнадцятому році зупинили, вона є корупційною. Е, випадки з суддями, в тому числі найвищих інстанцій, довели, що це так і є. От, а те, що е, з таким судом не може бути демократії, це очевидно, тому що чесний суд – це частина демократії. Скажу так, що якби це була правда, яку він буде говорити, то він би її говорив з того моменту, як його звільнили, і захищався би цією правдою, показуючи, які всі інші негідники. Я думаю, що він прочекав рік майже, він довів всім, що він є лояльним членом команди, і тепер він буде е, бити тих, хто його там е, з опозиції, як він вважає, зливали. І таким чином він знову повернеться на якісь впливові посади і буде працювати в команді, не, не заважаючи тому самому Єрмаку, який вже довів, що він сильніший. Зараз вони будуть працювати в, ново, в новому співвідношенні сил і досягати того результату, який би вони хотіли мати.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.